Ну, пішли по Києву погуляємо чисто. Потім можемо, я не знаю, пишіть там, хто звідки, піду по вашим містам теж гуляти, я думаю, нормальна темка. Так, є трамваї, є трамваї. Ну, я точно знаю, що трамваї, якщо їхати по трамваю, рано чи пізно приїдеш на Куреньовку, тому поїхали. Блядь, а у нас 20 секунд усього-навсього. Я думаю, що ми десь ось тут ми десь, біля Лук'янівки десь. О! Я район як мінімум гадав. Непогано, бачите, інтуїція працює, працює інтуїція. Я взагалі не знаю, грати в GeoGuessr чи просто гуляти може по містам. Мені от подобається просто гуляти. Ладно, я вже заплатив 180 гривень за цю хуйню. Треба грати. Так, Новус. Новуси, вони в основному на правому березі. А, да, ще й ось ці, блядь, муравейники, це точно ми на якісь позняки потрапили. Я відчуваю вже запах шмалі. Воскресенка, це Троєщина. Ні, це, ну, це Воскресенський район, він наче так і називається, наскільки я знаю. Так, давайте більш точно спробую уточнити. Воскресенка 14Б, житловий комплекс. І воно десь тут. О, Новус, ми бачили Новус. Все, ми прям тут, да? Ща, ща, ща. Ми прям біля Новуса спавнились, наскільки я пам'ятаю. Дивіться, 3, 2, 1, 5 тисяч поінтів. Сюда! О, очко, лісова навіть, і це я вообще не знаю, де ми. А, це Пуща Водиця, можливо. Не схоже на лісову. Да, ні-ні-ні, я спершу перепутав. Це, коротше, поняли де? Це ось тут. Від Оболоні. Ось сюди їхати. А де воно? Воно взагалі мені, ну, не здається, не має рахуватися Києвом. А де та пуща? Я там один раз був. Я точно знаю, що треба, типу, на Мінський масив, на трамваї. От, ми їдемо на трамваї до кінцевої. Чи тут кінцева, чи де? А, вона аж тут, все. Ну, давайте кудись сюди, щоб сильно не промахнутись. Ось сюди тикну. Чи прям в пущу трамвай? А, ні-ні-ні, о, знайшов, знайшов, дивіться. Бач, тут є трамвай. Ща, ща, ща. Ага, біля якої саме ми зупинки? Ща, ща. Блять, можна мені вернутись? Блять, ну ми десь по центру, я думаю. Блядь, ну майже, ну майже. За це всього-навсього 3000 поінтів дає, за те, що, дивіться, це несправедливо, це несправедливо. Дивіться, який величезний Київ, от, да? І я зрозумів, що ми в якомусь анусі знаходимось, навіть не в Києві, по суті, вже. Я промахнувся просто на дві зупинки трамваєм, мінус половина поінтів. Несерйозно, несправедливо, абсолютно. Ти в анусі знаходишся? Ну, виходить, що да. Опа, Оболонь, да? Ні-ні-ні, щось, ні. Ні-ні-ні, це вообще, походу, правий берег, лівий берег. Нахуя називати лівий берег правим берегом, а правий берег лівим берегом? Не могли по-нормально. Я розумію, що річка тече зверху вниз, але все одно, чому ось цей правий, а ось цей лівий, а ось цей правий, ось цей лівий. А, міст Патона, ага, міст Патона — це той, що московський раніше був. Чи ні, він зараз північний міст.
А міст Патона це ось цей. Ні, це міст метро. А міст Патона це ось цей. А це міст Патона. Виходить, що ми от з цього боку заїжджаємо. Чи навпаки з цього, блядь. Ну давайте, 5000 поінтів, 3, 2, 1. Ну майже, майже, дуже близько, дуже близько. Я перепутав дорогу, я думав, ми звідси. Ну да, так логічніше, що ми звідси заїжджали. Так, і скільки в нас в результаті поінтів? 20 тисяч, але ну це несправедливо. Я, ну, на Пущі Водиці ну, я всюди майже, бачите, попав ідеально. Єдине, що от на Пущі втратив 2000 поінтів, ну, мені за це мають додати ще 2000 поінтів, це нереально було вгадати, да. Да, в якусь залупу нас занесло, звичайно, щось, да, угу. Не пощастило нам опинитись тут. Як і цим людям, мабуть, не пощастило жити тут, бідні люди. Зате от у жінки якийсь стильний лук. Пакет особливо мені подобається. От, гарна кольористика, типу, що помаранчевий, рожевий і жовтий такі. Їй би тільки ось кроси от з цієї дівчини зняти і вдягнути їй, бо ось ці якісь чорно-коричневі говнодави не підходять під її лук, мені здається. О, футболка Apple і мусорний пакет. Це стиль, оце дівчата. Я би підійшов, познайомився, якби так. Проїжджав на своїй Таврії такий. Опа, що дівчата. От на такі, от на такі. Ну, Голосіївське, думаєте? Ну тут взагалі у мене нуль ідей. Де, блядь, а де? Часу нема. Де їх тут буде? О, о. Нормально, нормально, нормально. Це лісова чи що? Я знаю фори, вони тільки якраз таки на лівому березі. Ашан Чернігівська? Подожди, подожди, подожди. Ашан Чернігівська, сюди. А де Ашан Чернігівська? Це біля площі, це він під KFC. А де KFC? Даринок, Леруа Мерлен. Я не їбу, де ви, можете нормально пояснити? Ладно, коротше, давайте уявімо, що ми десь ось тут. Все, мені лінь, я не хочу тут ще довше знаходитись, тут якось депресивно і хуйово. Ну майже, ну майже. Ех, знову в якусь пізду потрапив. А ні, дивіться, наче ти в якомусь селі Великі Залупки. Отак два крока зробив. І все. Автострада. Ну, виглядає, як наче якесь очко. Мегамаркети, це теж, здається, тільки на лівому березі. Ні, це на Борщагі. Мегамаркети на Борщагі, да? О, дякую за 20, дякую за 20. Це солома, борщага, щось таке, да-да-да. Точно солома, да? А де саме? Де саме? Бо солома. Ну, коротше, солома то солома, хай тут буде.
А, вообще не близько. Це сміржак. Та, ну що, ну це не Київ, ну це не Київ. Ну от що хочете мені кажіть. Це моє село, знаєш, там 60 км від Києва, там до бабусі на літо приїхати. Це депутат тут живе чи що? Що це за забор такий трьохметровий? Атака титанів знімається? Я не розумію, чому тут нормальні люди живуть, шифером якимось закрились. А тут просто Сосагіо якесь побудував собі якийсь, щоб навіть дім не було видно, ну піздець. Я, здається, знайшов секретну дачу Зеленського. О, а он це він якраз на своєму новенькому Гелендвагені їде. Так. Ну, блядь, нуль шансів. Коротше, мені здається, от, да, це Київ, а ми десь ось тут. Ну, не попав трошки, не попав, але, ну, по відчуттям, де це було? Ну що це таке? Ну це не Київ, це не Київ, це не Київ, це не Київ. Так, все, Біла церква. А чо? А що не державною? Я не поняв. Язик. О, нарешті. Нарешті, все. Давайте, якась центральна вулиця Білої церкви. Оцінюю. Оцінюю центральну вулицю Білої церкви. Сподіваюсь, там буде Біла церква. Якщо ні, то я розчарований. Центральна вулиця, величезний якийсь рекламний... Це, як знаєте, Таймс-сквер в Нью-Йорку. Там, ну, на центральній площі реклама висить. От Біла церква — це, ну, місто побратим Нью-Йорка виходить. Теж люблять, коли реклама. Мені здається, що цей автобус, він, ну, наче з якогось радянського фільму. Блять, ну це піздець. Йому років 100. Це, я так розумію, і є та сама Біла церква, на честь якої назвали місто, тільки вона чомусь жовта. Трохи нижче буде церква. Де? Ось тут? ТРЦ Гермес, це і є Біла церква ваша? Я не розумію, а де, ну, типу, місто ж назвали Білою церквою. На честь чого? На честь цього ринку? <laughs> Так, дропаємось у Львів. Львів — це, звичайно, цікаво, але я не хочу в центрі, де все красиво. Де ці? Сихів, поїхали в Сихів. От Сихів, мені здається, це реальний Львів. О, краса! О, Біла церква. А чому в Сихові є Біла церква, а в Білій церкві Білої церкви нема? Ні, Львів прекрасне місто, я прям дивлюсь, господи. Да ти що, наче на Троєщину приїхав. Але от завжди плюс таких районів, насправді. Ну, якщо, ну, жити, ти типу живеш в повній дупі, але буквально 10 хвилин пройшовся, і все, в тебе природа, в тебе лісочок, парк, гуляєш, дихаєш свіжим повітрям. Тоді зрозумів, ага, тільки я порадів, що є прекрасний ліс, а тут вже є ще один якийсь депутат, його Садовий побудував собі маєток в самому крутому районі Сихова. Так, давайте закриваю очі щас, щоб, ну, типу, ось сюди.
І куди я потрапив? О, ідеально, можна побачити весь Луцьк як на ладоні. Займатися всякими, да, от можна піти там пивко попити в лісі, можна попити пивка ось тут, на спортивному стадіоні, ось, а можна попити пивка просто ось тут, сісти на лавочку, а можна, ну, попити пивка не виходячи з дому, ось тут десь в себе, чи це в універ, чи що це. Непогано, непогано. Так, ладно, давайте я спущусь тоді з небес на землю. Вулиця Потапова. А є Насті Каменського? Луцький зоопарк. Хочу подивитись на Луцький зоопарк. Це що таке? Я не поняв, Луцьк. Це вообще що таке? Ну, ви там що, в Луцьку вообще попутали? Щось її перекормили, мені здається, трохи. Чи можна старенька просто, але виглядає зайобано. Соскуфілась львіця. Так, Чернігів, Чернігів, Чернігів. Я, до речі, був у Чернігові. Я пам'ятаю, нас на екскурсію возили. З Києва ми в Чернігів щось типу, ну, на один день приїздили. Там якась у вас гора, я пам'ятаю, була, нас на якусь гору водили. О, да, ось тут ми були. Нас наче прям в цю церкву водили, я пам'ятаю. У мене десь фоточки тут є, ну я тоді ще малий-малий був, там, ну, щось типу 5-6 клас. Я от не розумів, в чому прикол ви везете там п'ятикласників на екскурсію. Як думаєте, які місця можуть бути цікаві п'ятикласнику? Звісна річ, церква. Давайте відведемо їх усіх у церкву і будемо, блядь, 2 години показувати їм якусь церкву. Це ж настільки цікаво, господи боже, от мені там скільки, 13 років, я прям мрію в церкві погуляти, щоб подивитись на О, О, А, У. А ось це нам, до речі, не показували. Я б краще просто по вулиці погуляв. Тут якийсь парк, виявляється, красивий був. Якісь дома красиві. Нас, блядь, в якусь церкву відвели, там якийсь батюшка з нами 2 години пиздів про якусь абсолютно нецікаву тему. Ща, а де у вас тут? Нас на якусь... Потім я... От мене ще я запам'ятав, гора якась була. Да, тут був. Да, ось тут я був. Все. Да, ну чи не тут. Да, чи, да, все, пам'ятаю, я прям тут стояв, у мене фотка є звідси. О, Мальдіви, нарешті, нарешті мене випустять з України. Ура, перемога. Чернігів, лайк. Що далі? Що далі? Коли на Бамбас? Ну давайте на Бамбас заскочимо. Куди саме на Бамбас? В Макіївку? Поїхали в Макіївку родничок шукати. Ну, жах, жах, звичайно, все хахли розбомбили. Бідні жителі Донецьку. 8 лет бомбі, 9 чи вже 10. Скільки лет уже Бамбас бомбят? Що це за прапор такий? Це 2011 рік, вони вже тоді придумували свої якісь їбануті прапори. ДНР? Жесть, жесть. Єбать. Донбас Палас. Давайте фотки Донбас Паласа подивимось. Єбать Бамбас Палас.
Піздець, бачили, яке циганське бароко тут? Ні, дуже серйозно, дуже серйозно тут на Бамбасі у вас. Мені аж все, чуваки, давайте я збір організую на переїзд на Донбас. Буду жити, знімати блоги з Бамбаса. Погнали на Мальдіви, 200 гривень, чувак кинув. От, ну, одразу видно, в кого гроші є. Да, ну, от, чувак на Мальдівах. Ти сам з Мальдів чи що? На які саме Мальдіви? Ну, давайте сюди. Що, оцінюємо Україну далі. Це в нас що? О. Насправді якесь очко. Якесь очко. Ну, давайте. Може, є покраще якісь Мальдіви? Може, це якісь не курортні Мальдіви? О. Наче в Одесу потрапив, такі типові одеситочки. Пахлава. Жареная кукуруза. Пиво, раки. Так, а це точно Мальдіви, чи це не Мальдіви? Більше схоже не на Мальдіви, а на Молдову якусь. А де саме ось ті самі Мальдіви, на яких там, ну, відпочивають самі багаті... А, о! Оце, мабуть, да? Що в них наче до війни готуються якісь укрепи, окопи, бетонні стіни, реально, чуваки готуються воювати, походу. Хоча виглядають щасливо. Ага, ось це, де наші депутати живуть, все. О, наче ця місія з Хітмана. Ну, десь на рівні Затоки, Затока, да, от десь таке. Я б, звичайно, краще в Затоку поїхав. Але теж непогано. Наскільки знаю, там зараз не те, щоб дуже класно знаходитись, мабуть. Давайте подивимось на Скадовськ, яким він був у 2018 році. Ну, чим вам не Мальдіви ща? Давайте на пляж кудись, да. От серйозно, от чим вам не Мальдиви? Мальдіви. Там просто вода синя, а тут вода зелена. Але в цілому різниці особливої не бачу. Це тут мальчика в трусиках повісили, да? Ох, дивіться, боже. Папа скуф, мама алкоголічка. Їх синуля. Уф. Яка краса. Хтось там собі повісив просто. Ну це піздець, ну ти такого ніколи не побачиш на Мальдівах, такої краси. От. Ну, да. Я навіть не знаю, можна тут показувати? Мене не забанять за настільки багато еротики на... Скадовськ, коротше, круто, круто. Я б от якраз туди поїхав, якби в мене був вибір між Мальдівами і Скадовськом. Я би, не задумуючись, сів у такий спринтер Ні, я би сів в лімузин і на той пляж пити пиво. Да. Батьківщина найвеличнішого контент-крієйтора з України. А тут, знаєте, помічають всякі, ну, знамениті місця. Ось Вінницькі мури, Катедр собор якийсь, да, музей. От мені здається, тут має бути десь так помічено дім Папіча. Шукай біля школи або дитячого садочку. Ого. Це гараж Папіча? Так ось на що йдуть мільйони з казіка. Авто, мото, вело, фото, музей. Ну дивіться, головне, що є ось. Єдина країна, прапор. Прапор України. От дивишся такий, думаєш, ух, який патріотичний музей. Зайду, ну я всередину. Да. Пішли звідси. Супермаркет. А ну, ціни. Це який 2015 рік. Боже. А, пиво 9 гривень за 0,5. 9 гривень. Автобус, тролейбус, будь ласка, можна від'їхати? Хочу подивитись ціни. О, горошек 16. Коньяк 60 гривень. 60 гривень коньяк. Якщо ти зараз купиш коньяк за 60 гривень, ти сліпим прокинешся на ранок. Якщо прокинешся взагалі. А раніше, ну, нормальний коньячок за 60 гривень можна було взяти. Хліб по 4 гривні. Господи, жили ж, ну жили ж. Ех, ех. Пломбір по 50 копеек.